Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Слово, напевно, що найстрашніша зброя в цілому світі. Ніщо так не ранить людину саме як слово, яке буде сказано їй. І не дурно, коли, радше, радше так, саме тому, коли Христос прийшов, Він казав, що Він звіщає добру новину. Тобто добре слово хоче сказати іншим. Коли Він після свого Воскресіння входив в кімнату до своїх учнів, які були розбиті, зажурені втратою свого учителя, перше, що вони чули від нього – мир вам, заспокоєння. Слово – це зброя. І в залежності від того, чим наповнене серце людини, таким це є слово. Якщо людина є гнів, в гніві, в стані гніву, коли людина живе гріховним життям, то її слово нічого доброго не буде давати. Її слово – це буде завжди слово приниження, образи, насміхання. Її слово завжди буде брехнею. Її слово завжди буде скероване на те, щоб зробити комусь боляче. І водночас той, в кого серце є сповнене любові, завжди готовий буде цією любов'ю ділитися, ділитись своїм словом. Саме журба гнобить серце людини, як сказано в цьому стиху. А журба через те, що людина не чує нічого доброго. Людина не чує слова підтримки. Людина не чує того, що її люблять. Людина не чує те, що є, що є шанс, що є надія. Журба вселяється в людину тоді, коли людина цього всього не чує.
Будь-яку депресію можна подолати саме любов'ю. Любов'ю, якою ми висловлюємо своїми словами. Любов'ю, яку ми висловлюємо своїми ділами, вчинками. Любов'ю, якою ми ділимося. Наші хлопці зараз потребують цієї любові. Багато хто з них уже повернувся додому. Всі вони є травмовані. Всіх у них в серці є ось ця журба, тому що вони бачили смерть, смерть своїх побратимів. Вони бачили руйнування, вони бачили ненависть. І дуже часто вони, на жаль, не чули слова підтримки від своїх офіцерів. Вони є зранені, їхнє серце наповнене журбою. І все, що вони зараз потребують, це слово підтримки, слово любові, слова вдячності, слова, які піднімлять їхню гідність, слова, які їм скажуть, що те, що вони зробили, воно було недаремно, що той час, який вони провели на фронті, це не був час на в пустоту. В першу чергу це сім'ї, які би мали оповити цих хлопців своєю любов'ю, де би не мали би дружини дорікати їм, чому ти так довго, де би батьки, діти не витикали своїм, своїм чоловікам, дітям в тому, що вони надурно це все робили, що дома роботи багато є, навіщо йому та війна, хай воюють інші. Саме наші слова, які ми промовляємо, вони можуть або збудувати людину, або людину знищити. Але ці слова завжди мають бути словами правди. Коли ми промовляємо правду, говоримо правду, ми знищуємо людину, але знищуємо гріховну людину. Знищуємо зло і гріх в серці людини. Знову ж таки, Христос завжди про це говорив. Іван Хреститель постраждав за те, що говорив правду, за те, що знищував гріховну людину. Він дорікав Іродові і його дружині Іродіяді за той гріх, який вони зробили. Він говорив правду. І весь народ підтримував його. Народ готовий був позбавитись того царя, який є гріховний цар.
Так, на жаль, Івана було ув'язнено. Але його правда, яку він говорив, вона міняла серця людей. Слово – це зброя. І ми маємо навчитися цією зброєю користуватися. І першим найкращим моментом, як користуватися зброєю, словом, це чи вміємо ми молитися. Чи вміємо ми промовляти слова молитви «Отче наш»? Як ми ці слова промовляємо, з якою, з якими емоціями? Чи вміємо ми розмовляти з Богом в молитві? Просто навіть своїми словами говорити. Молитва вчить нас, вчить нас говорити правильні слова. Молитва навчить нас говорити добрі слова, слова підтримки, слова любові. Тож пам'ятаймо собі, слово – це зброя, а щоб навчитися нею користуватися, ми маємо бути в постійній молитві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому.
Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!